Як кіт жує і ганяється за страшною мишею. Злапав. Здобич вроді би є. 7, 7, 7, 7. Не знаю, чи здобич там є, але щось вроді би такого. Ой! Миша справжня.
Бачиш, а ти казала, що ти мені не вірила.
А! Гарна миша.
Але вона пищить.
Пищить. А кіт буркотить.
Він її буде їсти.
Хоче мишу. 7, 7, 8, 7. Хоче мишу. Як кіт ганяється за мишею. Чому він її не їсть?
Вважай, що він тобі зараз в голову неї не сіє.
Гарний. Ха-ха-ха. Лапає мишу. Кіт. Мяу. Миша перевернута. Невідомо, чи жива.
Підходьте.